Зараз до нашого ефіру долучається Іван Чайківський, народний депутат України, член Комітету з питань аграрної та земельної політики. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, на півдні країни вже стартувала посівна. З якими основними проблемами зіштовхнулися наші аграрії і як держава сьогодні їм допомагає вирішити їхні проблеми?
Ну так, вже більше тижня, як стартувала посівна сьогодні на півдні нашої держави. На сьогоднішній день вже посіяно більше 5 тисяч гектарів ярих культур, це ячмінь і горох в основному. От, ну, з чим сьогодні найбільше стикаються наші аграрії, це з нестачею оборотних коштів, це з кредитним ресурсом, тому що фактично оборотні кошти в аграріїв за 22 рік, господарський рік, вони були вимиті за рахунок здорожчання ресурсів, які аграрії закупляли для ведення господарської діяльності, а також за логістичного ланцюжка, який був фактично втрачений країною. Тобто логістика дуже серйозно здорожала, і за рахунок цього були втрачені оборотні кошти в аграріїв. І зараз уряд мав би теж допомогти аграріям провести комплекс весняно-польових робіт.
А якщо ми говоримо про весняно-польові роботи, то як працює програма розмінування та очищення забруднених внаслідок війни полів?
Ну, сьогодні я хочу сказати, що по різних даних, їх немає таких на 100%. От, по різних даних це від півмільйона гектарів до 5 мільйонів гектарів, які сьогодні є заміновані, або ті, які не будуть задіяні в комплексній посівної кампанії 23-го року. Відповідно, такі роботи вони проводяться на сьогоднішній день вкрай помало, тому що, перше, на це впливають погодні-кліматичні умови, тому що в поле війти не годен і розмінування полів можна проводити тільки в той період часу, коли це можна буде зайти в поле. А якщо в поле можливо буде зайти, значить, відповідно, можна буде починати і комплекс весняно-польових робіт. І це фактично питання, воно десь між собою так поєднане і дуже серйозно накладається. Це з одної сторони. З другої сторони, ну, ми повинні розуміти, що в країні сьогодні ніхто не готувався до того, щоб розміновувати поля. І не вистачає дуже серйозно спеціальної техніки, яка задіюється при таких роботах. І тому сьогодні уряд, влада, президент, аграрії, депутати звертаються сьогодні до міжнародної спільноти за допомогою в такій спеціальній техніці, яка допоможе розміновувати ті території, які сьогодні потребують розмінування, де була проведена деокупація.
Пане Іване, а одне уточнення. Ви сказали приблизні площі полів, які можуть бути забруднені чи потребуватимуть розмінування. А який це відсоток від загальних площ посівних?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про загальні площі, це 20%, 25-25%, які сьогодні так чи інакше можуть бути не задіяні при посівні 2023 року. Тобто це велика частина площі, яка буде не задіяна в посіві під урожай 2023 року.
Пане Іване, у нас, за даними Держстату, ціни на базові продукти порівняно із січнем торік у середньому зросли на 30%. Чи варто українцям розраховувати, що з появою свіжої городини ці ціни знизяться?
Ну, я скажу, що завжди свіжі овочі, вони завжди в ціні вони падали. Тобто свіжий врожай завжди він понижувався в ціні, і фактично, я думаю, що не виключено буде і 23-й рік, вони теж, я думаю, що обов'язково понизиться. Хоча ми повинні розуміти, що затрати сьогодні на посів одного гектара, вони відносно там 22-го року, 21-го року, вони дуже суттєво зросли. От, але все-таки є сезонність, тобто ми розуміємо, що ми сьогодні з сховищ беремо ще овочі, які ми мали сховищі урожаю 22-го року, а вже свіжий урожай, все рівно він буде дешевший. Так відбувається сезонно кожному році, і я думаю, в тому році теж так відбудеться. Це раз. Друге, ми повинні розуміти, що в нас урожай овочів 22-го року, він був ще доволі складним, тому що фактично основному область, яка вирощувала найбільше овочів, це Херсонська область, Миколаївська область, вони були окуповані.
Так.
І фактично це дуже серйозно впливало на ту кількість виробництва овочів в Україні, яка була вироблена в 2022 році. Але ми разом з вами пам'ятаємо весну 2022 року, от, коли ми закликали фактично всіх українських господинь до того, щоб вони посіяли на своїх присадибних ділянках більше овочів, і це, я рахую, що доволі серйозно спрацювало, і фактично дефіциту в країні як овочів, як таких, не було.
Зрозуміло. Пане Іване, дякуємо вам.
Тому
Іван Чайківський, народний депутат України, член Комітету з питань аграрної та земельної політики, був разом з нами.